Я вас не спитала про ще одну сторону, яка може цей конфлікт е, розбурхати. Е, проти вас робили заколот свита. Ті, які, яким ви довіряли, з яким ви стояли на помаранчевій сцені. А проти Зеленського може зробити заколот олігархи, рештки, те, що від них лишилося. І після війни, і після деолігархізації.
Я б сказав ні. Я б сказав ні.
Чому?
Тому що, ви знаєте, якби у олігархата українського був такий політичний запас підтримки, то можна спробувати зліпити якісь ініціативи про мінімізацію чогось впливу, потім зміщення чогось. А сьогодні будь-який проєкт, якщо олігарх скаже, я його ініціюю, ось кращі люди, які йдуть у цей політичний процес,